На проїзд у громадському транспорті міста не змінюватиметься ще як мінімум місяць. Сьогодні на вимогу перевізників це питання розглядав виконавчий комітет. Підприємці хотіли, аби вже з понеділка плата за користування маршруткою зросла до трьох гривень, а пенсіонерів за віком погоджувалися возити без обмежень лише з 11 до 14 години. І вкотре нагадали нині на межі банкрутства. 2009 рік, 260 гривень, Диспаливо 5,85.

Перевізники наполягали на терміновому затвердженні їхніх пропозицій, незважаючи на те, що ці зміни є регуляторним актом, тобто вводяться в дію не швидше 30 днів. Ми збирали неодноразово засідання з ними, обговорювали, що обов'язково потрібно провести процедуру, потрібно провести громадські слухання. Тобто перевізники пропонують нам порушувати закон, так? Виходить так. Члени МВК попередили, якщо проголосують за зміну тарифів нині, вже завтра це рішення оскаржить прокуратура. Таким чином, привізники самі зроблять собі гірше. Вам треба ми зараз проголосуємо, але що ви з ним будете робити, коли прокуратура все це пооскаржує? І це рішення буде визнане недійсним. Що яке б ми зараз рішення не прийняли, воно буде оскаржене прокуратурою і визнано таким, як недійсним. І ми втратимо ще місяць часу. І на травень місяць ми не вийдемо ні з яким рішенням, не пройшовши процедуру регуляторного акту. Це трохи вгамувало запал перевізників. Підсумку Мер пообіцяв виконком розгляне питання зміни тарифу на проїзд не пізніше 15 травня. До цього часу підприємці мають підготувати детальне обґрунтування своїх пропозицій та провести громадські слухання.